Доброго дня, діти дитячого садочка номер 164 міста Одеси. Сьогодні з вами на зв'язку Оксана Юрівна. Дітки, і сьогодні я хочу привітати вас з першим днем літа, який називається 1 червня. Перший місяць літа – червень. І в цей день у вас, дітки, свято, яке називається День захисту дітей. І з приводу такого свята чудового я хочу вас привітати, мої любі, і прочитати вам вірш. Ось ми і дочекались літа. 1 червня – ваша втіха, бо це день у всьому світі приурочили вам, дітям. Все навкруги у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля наші дітки відзначають нині свято. Діти, у цього свята є свій прапор. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор на зеленому тлі, що символізує гармонію і родючість навколо земної кулі. Зображено 5 фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів, а зображення землі символом спільної домівки. Дітки, я вам бажаю здоров'я, позитивного настрою на все літо. Ми вас дуже-дуже любимо.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.